На каналі Природа і рибалка. Ми в Старих Кутах. Вже зловили одного товстолоба. Вот, ну, пішла покльовка, трохи зривається. Ну, одним словом, зараз будемо щось пробувати, тягнути.
Буде рибалка.
Починаючий рибак дубль 3.
Ага.
Є.
Час раз є.
Це раз є. Трохи може і задалеко, але
Що далі клюнув?
треба регат.
Опять?
А що то з ним таке?
А, ні.
Щось він ліг, бачиш?
А?
О.
Є.
Що з ним було? Запутався?
Обідався.
Обідався, в натурі схарився, блядь.
Задалеко затягнув.
<laughs> Диви.
Пусти, він зараз стане саме.
А?
О, все.
А.
Просто щоб ти поплавки не напутав. Пусти байтранер. Рибачок. О. Щоб гачки б не запутались. У мене є анісовий планктон. Ще смердять. Треба йти в машину. Ну, що ми там зловили? Андрюха.
І так, о, який у нас красавець.
О, красуня.
Ну.
О, дивися, біля поплавка там далі.
Не ходить.
Гарна голова ходить, толстолоб.
Та є, зараз почне. А, та сомик.
О, дивися, ще один. Вітаю вас! На каналі Рибалка і Природа.
Але вже не задурно.
Вже не задурно. Як ви довольні цим ставочком?
Дуже, дуже до мене доволі цим ставом.
Покльовка за покльовкою.
Ну.
Покажіть нам звіра. О, які у нас клюють. Приїжджайте ловити. Рибачити.
Чисто на долоньку.
Чисто, суперово. Так. Не і на горох бере. Іде, давай, Володю. Тарзани клюють.
Вова, те смажка капітальна.
Так, не збирають.
Але Вова побільше терезини.
Ні, ну так, це такі дуже.
А, садок. Зараз.
А, бачиш, він цепанувся цим боком, ну?
Боком, ну так.
Ну, покажи садок глядачам. Скільки ми вже тут.
Це небагато, то не видно.
Та все одно. Трофей то трофей.
Пузатий ті.
Угу.
А, який.
Такий собі.